Сейчас будемо кушать. Вообще не знаю, хто заходить. Всім добрий день. А, зараз, якщо не помиляюсь, десь восьма. Це новий влог. Мені четверте, четверте серпня. Серпня, і у нас починається навчання. Коротше, треба зараз скласти манатки. Подивіться на цей е, шедевро пенал. Е, єдине виділяються ручки з олівцем. Все рожеве просто. Це, оце, все. Подивіться на цю мі- мілі штучку. Коротше, все. Беремо сумку. Оп. Коротше, йдемо на маршруточку. Я все-таки, коротше, вдягнула спідницю. І тут наче не так то і жарко, в принципі. В принципі, тому я думаю, буде норм. Але єдиний мінус, блін, ну, чого не роблять кармани в спідницях? Ой, блін, я хотіла, щоб вона тут повище сиділа. Ми опаздуємо чуть-чуть.
Ти відео знімаєш?
Да.
Hello.
Yes. Це знову ці коридори, але вже на третьому курсі.
Уже знайомі. Там такі маленькі стоять.
А ми старі тьоті. Оці скоро ще двадцять.
А потім мені двадцять.
Ну, ну, я поки наймолодша сохраняюсь.
Ну так, малолеточка.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
А, я думала, це в тебе два. От бачите, тут ще червоний, жовтий, у мене рожевий. Да, отак от. Сидимо, коротше, в підвалі.
Зі мною теж. Да. Тільки ж фільтруйте шутки, щоб не. Ну, якщо буде обідно, то я так і скажу, ладно, я обідився. От, е, да. Студентів я не щемлю, не здіваюсь. От, ну, е, хто претендує на оцінку відмінно, да. Да. А, а Малинівка це. А, ну так, дівчата ж не знають. Це якби чоловіки, то знали б однозначно. Ну, не знаю, а казати вам не казати.
Казати?
Ну, да, там найбільший в Європі, на європейському континенті. Пиво, багато віскі, новий будинок, українець. Так, бажання перше. А навколо всі. Да, він сумний, цей анекдот. Насправді він сумний. Ну, ну ладно, все.
Давай, давай.
Дарт Роман.
Їдемо жорстко кушать.
І пити.
Кушать. Перед тим, як завтра буде чотири пари. Ми по традиції, бо минулого року ми сюди вже приходили, прийшли покушать пасти.
І просеко роуз.
Мама, не дивися цей влог. Можу зняти собі.
Давай.
Коротше, принесли нам нашу їду. Зараз будемо кушать. Надо? Ми залишили, коротше, мелочі чайові.
Ну да.
Зараз буде місія швидко убіжати.
Конспірологи.
Красиво виглядало.
Та не сюди, а сюди. А тут
Не надо, не надо, випаде.
вони, то нічого страшного, він не визикає, не будемо закривати.
Всім добрий день. Це вже типу наступний день. Сьогодні пари з восьмої тридцять. Зараз шість п'ятдесят п'ять. Я зараз буду виходити. Мені треба вийти в сім, щоб встигнути на маршрутку в сім дванадцять. Якісь ще дівчата. Якісь непонятні коробки, грибочки, віночки делала.
Бархатний.
Бархатний сезон. Жорстка англійська була, де нам казали «зе, зе, зе». Я все життя перевчалася до цього «зе», щоб потім почути, щоб потім почути, щоб потім почути «зе». Ну, йоп вашу наліво, дякую. Коротше, йдемо на дизайн середовище, тут дуже класна викладачка. Е, ви пробували, типу, коли видихаєш, посміятися чи що?
Ні, ні, надо закричать.
Повністю видих?
Сейчас.
Да, це мало бути так. Да, ми третій курс.
Знайдіть мене і скиньте мені смайлик, я вам закину завдання.
Там ще так сонечко парить. А бачили? Там моя робота стоїть з першого курсу ще.
Я помітила.
Да.
Нам сюди.
У мене жопа так болить.
Повертай.
Всю гардеробну, щоб у нас була така сама площа. Просто у одних буде прямокутна, а у одних буде.
Ти скинеш парні на пару?
Так, ще раз, умивальник, зараз, секунду. Умив... Але якщо хочете. І, звісно, мають
Та йо, кажуся прибрати. Три ноги.
Мільйон.
Оу, так, що тут далі?
Можна, будь ласка, Revit? Мені не подобається ця штука. Вона виглядає дуже непонятно. Нарешті дійшла до їжі. Але треба швидко кушати, у мене сьогодні ще іспанська. Опа! От
Передавати. Entregar.
Pasajero uh, turismo. Estoy a punto de empezar mis vacacio, vacaci, vacaciones.
Vacaciones, так.
Uh, пасажир. Uh, туризм uh, є.
Ага.
У нас сьогодні тільки одна пара, це лекція в дванадцять годин дня. Я не бачу вообще сенс туди йти. Я не розумію, хто туди піде. Вообще не знаю, хто приходить на одну лекцію. Короче, короче, зайняло круте дуже місце. Еле сюди залізли. Е, але стільчик м'який, але порваний. Ну, бюджету не хватило, бюджету не хватило. Минула аудиторія, в яку ми мали йти. Вона отака. Жорстко пішов дощ.
Так, з цим зрозуміло? Зрозуміло. На цьому
Так же хорошо було.
як я вже казав, деяким на практичному занятті.
Ну, сейчас уже не так, конечно, йде, але... Це що і як? Опа!
Я нема в тебе віра. На я дебілка носок замочила.
Ну все.
У мене не мокрий кросівки.
Ха-ха-ха. Опа, це чуть-чуть паркур, паркур. Це вже черга така.
Розумію. Хода з перешкодами. Це я зараз додому поїду, блядь.
Да? Ні-ні-ні, я думаю, тут...
Хіба що?
О! Я сподіваюся, я це зняла. Все, ми доплили до метро.
А, блін, точно.
Господи, помилуй. Це, звісно, жорстко було. Так, короче, сьогодні outfit of the day. От такий от. І все, виходимо. Опа! Хоп. Отак от. Чекаємо на викладачку. А вона прийшла.
І отак от як міряли, ідете, що робите обход відео. І показуєте спочатку стіни в приміщенні, потім сфери підлоги. Тому що десь завжди будуть якісь моменти, які
Опа. І тут навіть є плакатик.
Твій Катя на кафедрі, наче як стоїть.
Це this is me.
Да.
Але стула? Стула нема.
Мій.
Ну, так. Ну і трошки інтер'єрами займаюся. Ну, це
Ви сказали, що у вас цех свій є, просто мій тато відремонтував.
можете доєднатися до мене і побачити. Раніше була, раніше була сторінка, ну, в Інстаграм саме компанії, але я забув час її просто не вів.
Коротше, все, йдемо додому, пара закінчилася. Пара була з мебель і проєктування. Коротше, нам сказали, що ми будемо участвувати в конкурсі якомусь європейському. Ну, якщо, звісно, ми пройдемо туди. І там, коротше, є е, перше місце, можна виграти три тисячі євро, а друге дві тисячі п'ятсот чи щось таке. Коротше, ну так от, будемо щось створити. Треба почитати складову цього. Але ось так от. Їхала рано, <laughs> на годину раніше, і я пішла, коротше, щас. Взагалі, чого я сюди приїхала? Лена покликала нас до себе, коротше, на галушка. Людина відпочиває, блін. Сподіваюсь, він живий. Коротше, вона із Полтави і покликала нас на галушки сьогодні. Ну, тому я приїхала сюди. Щас вона буде сідати ще на одну маршрутку, бо вона живе ще на Борщагівці. Отак от. У нас сьогодні взагалі просто чого ми приїхали, бо у нас сьогодні немає пар. Е, ну, це тільки на першому тижні така шара, е, бо чогось нам не поставили вибіркові дисципліни сьогодні. О, мадам іде. Іде мадам. Вот, тому, тому ми сьогодні відпочиваємо, будемо кушати галюшки. Що написано? Enjoy today. <laughs> Hello. Hello.
Hello.
Все, коротше, йдемо тепер в магазин, <laughs> поки всі зберуться десь.
Ми йдемо. Йдемо вибирати випивку. Коктейльчик.
Я мамі тільки обіцяла, що ми не будемо пити.
Серйозно? Я хотіла пінаколаду взяти і маргариту кавунову.
Я... Ну, хорошо. Ну, чудово.
Yes.
Ну, ладно.
Дівч... Дівчатка гуляють, ну що поробиш?
<laughs> Це вже легально. Ми всі вже дорослі.
Так.
Але алкоголь шкідить ваш...
вісімнадцять-дев'ятнадцять є.
Шкідить. Шкід, шкід, шкідить.
Надмірне, ой. <clears throat> Надмірне вживання, вживання алкоголю для...
Надмірне вживання алкоголю шкідливо для вашого здоров'я. Короче, отак от. Коротше, взяли ми вже все. А ми тепер
Ідемо, зустрічаємо Ясмін де там.
да, пошукаємо на лавочці сидимо. Хорошо, йдемо. Дивіться, це, коротше, Борщаговка, кримінальний райончик.
Так.
Вот. Тут вас і приб'ють. Ой, щось машина зупинилась.
І нагодують. Ой, рано. Ти не взяла?
<laughs> Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Ясно, коротше. Казали велику точно, що це Петропавлівська.
Петропавлівська Борщагівка.
Да. Блін, я поки вивчила, що в Києві тут. Ладно, це ж не Київ, да.
Ну, біля Києва.
<laughs> Що тут мільйон цих борщагівок.
Петропавлівська, Софіївська, ще якась там далі.
Микільська є, то в Києві є Микільська, Михайлівська.
А, отуди до електромашу. У мене там майстер з лазерки живе.
А, ну це, це область ще вважається, да?
Оце область?
Да, а в Києві Микільська, Михайлівська. Все, більше я не знаю.
Ну, взагалі-то у нас, можна сказати, і не область, просто гроші.
Ой, ці мальчики до сих пор сидять.
Опа.
Я приїхала, вони сиділи. Ми вийшли, вони сиділи, вони досі сидять.
Просто нас не хочуть переводити на Київ, тому що під Києвом дорожче житло. І поки сільрада все не розпродасть, нас не переведуть.
Чесно, не скажу, що у вас тут дешево.
Отож.
Ой, ой, бля, а тут не стоїть.
Я не знаю, як твердо.
Я питала.
Я можу тільки на полу. Нас тільки на полу. Ну що це з вас виходить, а в мене ні.
Так давай на полу.
Ну і там не буде видно.
Давай.
І що ми там? Ні, треба потренуватися. Не треба знімати мене.
Дивіться.
Вау!
Яка краса, боже, це як,
Yes. Це ти робила?
Це я.
як в цьому, як в кафе, дивіться, цими штучками.
Офигеть. Я думала, ти так же само, як і я, не можу звати.
Класно.
Зроблено своїми ручками.
Тут галушки.
Зроблено своїми ручками. І галушки маминими, так.
Да. О, сині! Дивіться. Боже, а тут ще не
А це по-полтавськи.
несколько, ні, декілька.
Це по-полтавськи з грибами і курочкою ззовні.
Угу.
Це, я вже не пам'ятаю, де які. Це теж тільки начинені з м'ясом.
Вау.
А це, здається, просто м'ясо без грибів, щось таке.
Oh my God. Ну, ми, коротше, приїжджаємо до Лени.
Чисто поїсти.
Поїсти реально.
І попити.
Да, я мамі кажу, нас тут відкормлюють. Да, так.
Треба вести на може цей е, календар. Алкогольний календар или як це?
Щаслива людина.
Чекає дозвол.
Що ти не розмовляєш зі мною?
Ну покажи кітю.
М?
Покажи кіт.
Надо хрестик нажати.
Щось зламали телевізор. Салфеточку сложила.
Зробиш орігамі, чи як воно там?
Орігамі.
Орігамі.
Мені нема просто що порвати.
Лебедя зробиш.
Немає чого порвати.
А, тобі дати суху серветочку?
Та нет. Казино.
сім сім U A. Приготуйся до
Ні, наведи, наведи, наведи.
Тобі пощастило, що в тебе є ми, ідеальні порадниці. Вам ще нічого, а у мене я
В сумці у неї водка. Угу, понятно.
Якщо захочете, я добавку дам, бо я тут на чотири якось розділила.
Короче, будемо зараз грати в чергу гру, де, ну, блін, старі бабки ще раз будемо сратися. Жорстко.
Та ні, ми...
Це я тут перша в черзі стояла.
Мені все одно.
Я займала.
Red flag.
Вам які?
У мене дитина.
Вам які?
Я стара жінка пожила.
У мене дитина.
Уступайте. Я умру післязавтра, ваша дитина, блін, фіг зна коли. І взагалі, я не остання людина в Києві.
На селі.
Це мій магазин.
Ти що ти в черзі тоді стоїш?
Соня, право чи ліво?
Лі...
То сосиска? Сосиска. Сосиска.
Оу.
Чорна чуть-чуть.
Я думала, то палець.
Вона чорна.